Розвиток мовлення «Вітерець». Привіт, мої малятка! Сьогодні ми з вами поговоримо про таке природне явище, як вітер. Що ж воно таке, цей вітер? Дітки, вітер дуже загадкове природне явище. Ми не можемо його побачити, але можемо його відчути та побачити, як він грається з листями дерев. То хто ж цей невидимка? Вітер – це рух повітря на землі. Сонечко світить та гріє землю, але не все на землі прогрівається одинаково, тому і повітря має різну температуру. Більш тепле повітря легше, тому воно підіймається вгору, а холодне, навпаки, важке, тому і опускається низько на землю. Таким чином утворюються зони з теплим та холодним повітрям. І коли вони переміщуються та зустрічаються, і утворюється вітер. Дітки, скажіть, як ви гадаєте, ми можемо побачити вітер? Так, звісно, можемо. Але не сам вітер, а його присутність. Відчути його на своєму обличчі, побачити, як вітер гойдає дерева та кружляє осіннє листя. А чи можемо ми почути вітер? Так, можемо. Коли дме дуже сильний вітер, ми чуємо, як він свище і видає такий звук. Давайте разом повторимо. Молодці! Ще ми можемо чути, як вітер гойдає дерева. Дерева при цьому що роблять? Гнуться, скриплять та шумлять листячком. Давайте проведемо дуже цікавий експеримент. Візьмемо повітряну кульку та надуємо її повітрям. А потім відпустимо. Що станеться? З кульки дуже швидко вийде повітря. І таким чином ми з вами утворили вітер. Молодці! За характером вітер буває різним. І теплим, і холодним, і легким, і сильним. Коли вітер легкий і теплий, з ним можна погратися. Запустити повітряного змія, надути мильні кульки, які блищать на сонечку.
Запустити повітряну кульку високо в небо. Або побігати з вітрячком у руках. Але коли вітер дуже сильний та холодний, він може наробити багато біди, поламати будинки, дерева та усе на своєму шляху. Тому потрібно бути обережним і знаходитися вдома, коли на дворі бушує сильний вітер. Бувайте, малятка, будьте обережними та одягайтеся тепліше.